А ви знали, що з одного невеличкого гарбуза можна приготувати ось такий прекрасний десерт? Зараз покажу. Щоб зробити порцію для трьох людей, тоді беріть невеличкий ось такий гарбузик із власного городу, його попередньо помийте. Ось таким величезним ножем, як у мене, розділіть цього гарбуза на дві половинки. Ось так. Далі необхідно почистити половинки гарбуза, серединку від насіння. Насіння молоденьке, неїстівне, тому його викидаю.
Можна це зробити звичайною ложечкою. Ось так.
А поки ви залипаєте на процес очищення мною гарбуза, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ще ви любите готувати з гарбуза в цю осінню пору року. Чесно кажучи, я очікувала, що гарбуз буде трохи жовтішим, але він куплений в магазині, тому є такий, який є. Далі очищаю другу половинку.
Ось і друга частинка.
Ну а ось те насіннячко, яке я буду викидати. На жаль, не посмажу та не посмакую, але нічого. Тепер ці дві половинки гарбуза необхідно запекти, але не звичайним способом. Я пришвидшу процес і зроблю це в мікрохвильовці. Думаю, десь хвилинок 10 буде цілком достатньо. Кладу гарбуз на ось таку тарілку і відправляю до мікрохвильовки. Целофановим пакетом не накриваю. А поки гарбуз готується, необхідно видавити сік одного апельсину. Тепер соком апельсина необхідно залити желатин, але не як у мене 25 грамів, а половину пакетика. І відставляємо набухати хвилинок так на 10. А тим часом
Гарбуз спечений, ось так він виглядає.
Тепер необхідно столовою ложкою відділити м'якоть від шкірки.
Вийшло пюре з гарбуза.
А ось тепер перекладаю гарбузове пюре до високої посудини і буду збивати погружним блендером.
Тепер висипаю гарбузове пюре до ось такої глибокої миски.
Желатин розтоплюю в мікрохвильовці імпульсами по 8 секунд і додаю до пюре. Все гарно перемішую. І далі все буду збивати за допомогою блендера, або якщо у вас є міксер, то можна ним. Розливати гарбузове желе я буду ось у такі стакани. Можна це робити у звичайні прозорі тарілочки, кому як заманеться. Збивала я це пюре хвилин 15, і ось така гарна структура вийшла. Вийшло 3 порції, як я й говорила. Тепер залишається поставити до холодильника і дочекатися загусання желе. Що я хочу сказати? Десерт виявився дуже мега вітамінним, без грама зайвого цукру і не схожий на жоден інший, який я коли-небудь їла.
Заходьте на канал, дивіться і діліться цим відео.